Звичний прийом, до якого прибігають всі художники-мультиплікатори, це малювання ось таких скелетиків. Коли ви хочете задати рух вашим героям, спочатку ви ось такими нескладними лініями намічаєте, як буде вести себе ваш герой. Потім вже ми додамо сюди товщину, зробимо кішечку силуетною, чи домалюємо їй всі лапки, то залежить від стилю, який обирає художник. Стиль може залишатися і таким напівдекоративним. Але рух задається таким чином. Ось ви робите хвіст, нижні лапки, передні лапки, задні, передні, але тут ми одну тільки намітимо. І ось така киця в нас буде. Мордочку можна і не промальовувати, але можна і вираз зробити такий хитрий, або ось такий лінивий сплячий. Ось так кішечка у нас спить, вушка опустила. І ось так склалася таким клубочком. Ну, ось таких декілька замальовочок зробіть. Дуже гарно, коли перед вами вдома жива кішка, ви з нею граєтесь метеликом і на ходу малюєте її рухи. Ось таким чином замальовуєте. І тоді вам і білочку буде легко малювати. Білочка також кожну мить змінює свою позу. Але таким чином ви будете розвивати свою фотографічну пам'ять. Далі вже можна переходити на замальовки однією лінією. Вони теж робляться більше по пам'яті, але ви можете на відео робити стоп-кадр. А з часом ви навчитеся малювати навіть у зоопарку тих тваринок, які рухаються, тому що якомога більше робіть замальовок, і тоді вже ваша пам'ять буде фотографувати рух тварини, потім людини, і вам не треба буде змальовувати. Ви будете змальовувати нібито зі своєї голови. Так буде пам'ять у вас гарно працювати. Але кожен день для цього треба робити декілька замальовочок. Це не віднімає багато часу, але це дуже корисні вправи Розвиток руки, пам'яті і ще багатьох якостей. Ну, ось такі лінійні замальовочки можна робити, теж передаючи рух і вже замислюючись над композицією з котячими. Ну, наприклад, ігри кошенят. Коли ви вже будете влавлювати рух котів, зробите не один замальовок, тоді вже можна буде одразу фломастером або пензликом ось так швиденько робити нариси. Ось ваш котик завмер, на щось роздивляється, і ви його так швиденько замалювали. Або грається з метеликом. Тулуб накидаємо, мордочку, лапки. Ну, ось тут умовний метелик у нас. Тут ви більше малюєте вже по пам'яті, бо кіт не стоїть на місці, рухається постійно. І тут ви запам'ятовуєте його рух. І швиденько ось так, можна маркером, можна пензликом, так швиденько малювати його силуети. І потім вже ви вибираєте найкращі силуети і зробимо олівцями або пастеллю, щоб передати хутро нашої тваринки. Зробимо композицію або гепарда, який стрімко біжить в пустелі, або ягуара в цирку, або ігри котиків таких маленьких, або любомирчика намалюємо. Вже починайте думати над композицією, коли ви робите замальовки. Намалюємо сьогодні ігри маленьких чудових котиків. Коли декілька котиків збираються разом, то всім здається, що світ починає весь крутитися навколо них, або вони крутяться отак по колу. Тому спочатку намалюємо коло, в якому будуть обертатися наші котики. Оцей котик гратиметься з метеликом. Це найулюбленіша гра маленьких бешкетників. І ось ми намалюємо нашого котика, який стоїть на задніх лапках і намагається впіймати метелика. А хтось його тримає за ниточку.
Ось такий котик у нас вийшов. Зробимо йому очі. Теж, бачите, голова повернута в три чверті. І очі ми малюємо також у три чверті. Залишаємо біленький блік. Ніс можна зробити рожевим, бо вони ще маленькі і тому такі смішні. І зробимо ось такий рожевий рот. Тепер можна додати плямок, щоб передати пухнастість хутра. Зробити ось такий рижий хвіст. Зробити йому іще плямочки, можна ось тут на голові зробити. Обов'язково зробимо великі вуса, тому що вуса – це котяча краса, і слугують вони для того, щоб чути, де біжить мишка. Це як такі локатори. Зробимо йому лапку, такі м'якенькі подушечки, на яких він підкрадається до здобичі або до метелика. Дуже тихо і непомітно. І ось перше кошеня у нас вже готове. Оце кошеня у нас буде ось таким незвичним з вигнутою спинкою, стояти на носочках. Він чогось злякався. Може, побачив теж метелика, але так пригнув вуха, здивовано і перелякано, і дивиться, ну що ж це може бути? Він ніколи його не бачив і тому трішки злякався. Але він, бачите, зробив спинку, так агресивно зігнув її, хутро стало дибом, вушко одне він сховав, одне опустив і дивиться, що ж з цим дивом, з цим метеликом робити далі. Отак, різна реакція у наших котиків на метелика. Зробимо йому також плямочки.
Вони чимось то будуть схожі один на одного цими рижими плямками. Можна ще й коричневий додати колір, і нехай такі будуть щасливі трикольорові кошенята. Я взяла не білий, а жовтий фон для того, щоб кошенята виглядали привабливо. Це нібито мультфільм я зараз малюю. Третє кошенятко буде в нас дуже допитливим. Ось тут він знаходиться в верхній частині композиції. І він також хоче погратися з метеликом, тому простягнув лапку. Тут він задню витягнув і підкрадається, щоб теж вхопити метелика. Очі в нього напівприщурені, такі хитруваті. Він думає, хто, як не я, впіймаю цього метелика. Ось такі синьо-зелені очі, ось така хитра усмішка. Хвіст ми не малюємо, хвіст він піджав. Коли кішка підкрадається, вона піджимає, буває, хвіст. Ну, а цей в нас увалень. Він вже награвся, заліз в пакет паперовий і спить. Це пакет, а це з нього виглядає живіт та лапи кота. Голова знаходиться в пакеті. Ось так. Далі ми намалюємо котика, який сидить, відвернувшись, йому не цікава гра, в нього там якісь то свої ідеї. Він тільки всім хвоста показує, і його нічого не цікавить. Те, що коїться в кімнаті. Ось тут його мордочка. Він відвернувся від усіх, тому зробимо йому замріяні очі такі. Я навіть беру фіолетовий відтіночок. Так, зробимо йому ніс.
Зробимо усмішку, як у котика з Аліси в країні див. Теж зробимо руді плямочки, щоб він був схожий на своїх братиків, але чомусь гратися з ними він не поспішає. Ось вже в нас готові 5 котиків. Ще залишилося 2. Ми з вами намалювали переляканого котика в боковому ракурсі, намалювали фас, фас від слова face, тобто портрет котика прямо. В три чверті намалювали граючого котика зі спини. Ну, а цей в нас лежить на спині та й спить. І ось зараз ми також намалюємо котика на спині, але він намагається ще гратися. Він засинає, але йому хочеться погратися з метеликом, і він простягає лапку. Ось так мордочка його дивиться догори, сам він лежить на спині. Вушко одне він підняв, інше опустив. І ось так дві лапочки він намагається підняти, а вже сил немає. Сон його валить додолу. Навіть очі він прикрив, трішечки ще підглядає одним оком, хоче погратися, але не виходить. І хвіст він також піджав під себе. Намалюємо і йому плямочки на ніжках, на пузику трішки. І нехай наш котик вже лягає відпочивати. І останній котик в нашій веселій композиції так високо підпригнув за цим метеликом, що звалився на спинку. І зараз лежить на землі, але все ж намагається впіймати цього метелика. Отак ніжки, як маленької дитинки в нього, розбіглися в різні сторони.
Він махає хвостиком та намагається ще дотягнутися за метеликом. Трохи розгублений від того, що він звалився, але ж все ж таки веселий. В очах у нього ось така шкідлива посмішка. Вуса стирчать, і він знову готовий до бою. Бачите, всі вони братики та сестрички, але які в них різні характери у всіх. Хтось любить поспати, хтось навпаки погратися, повеселитися. І всі цей дуже обережний, цей грайливий, але такий ніжний, цей лінивий, цей байдужий до гри, він замріяний якийсь то. Ось оці люблять дуже поспати. Вони такі повненькі, наїлися і не дуже хочуть бешкетувати. А ось ці, бачите, дуже такі гарні бешкетники. Ось така картина в нас вимальовується. Ще треба зробити пухнастість цим котикам. І ось так показати, що вони мають хутро. І по ходу цього хутра ми робимо таку штриховочку, щоб було видно, що це котики пухнасті. Маленькі і смішні, дуже м'якенькі та милі. Зробимо подушечки на лапках, покажемо їм кігті і ось так промалюємо кожного котика, щоб додати їм матеріальності, пухнастості, об'єму. В тіньових місцях треба притемнити трішечки тон, щоб котики набули об'єму. І ось так потихеньку опрацьовуємо всіх-всіх наших котиків, домалюємо їм вуса зверху та на щічках. Цей спить, тому вуса вниз. А цей веселий, в цього вуса вверх.
І ось так допрацюємо всіх котиків, щоб вони у нас мали пухнасте хутро та були об'ємними, а не пласкими. І ось така чудова композиція з веселими граючими котиками у нас з вами вийде.